Всім привітики! З вами знову Нікола Робоксуя, і сьогодні ми робимо ліжковий дім. А нам для цього треба знайти таку площадку з ліжками і почати виставляти їх в ряд. Ну, зразу наперед. Ой, це зайве, я мала обрізати. Ой, далі. Робимо, коротше, стінку з цих штук. Я тоді заспавнила тих зомбі. Ну ладно. Ставимо ми ліжка так, як показано на відео. Що, ну і нам понадобиться. Ну і о, в принципі, тут от можна взяти оцю тумбочку, бо потім не буде сенсу її ставити. Ставимо біля стовбіка. Далі нам треба знайти ще одне таку штуку з ліжками і почати їх виставляти в інший ряд. Надо чуть-чуть прискоритися, бо мені кажеться, скоро <laughs> ніч почнеться. Ну і взагалі-то це ідея моя, так що якщо ви хочете теж таке повторити для такої, знаєте, ідею таку саму, то відмічайте мене. І, до речі, оцей будиночок, мене просто підкинулася ідея для безплатної, ну, типу, не віп-сервера в Ікеї. І просто всі можуть його построїти. Мені так сподобалось воно. Ставимо тако. І далі тут робимо для входу. О, я знайшла двері. <laughs> Ставимо, коротше, двері тако. Ну, можна потім поправити, я ще не знаю. О, ще одні двері. Так, ставимо. Теж, ну, бачите, я поправила. Мені не зручно. О, це не та. Так, у нас є вже ого поверх. Далі несемо ліжко. Ліжко ставимо біля лампочки, а потім переставлю стопу. Да, я тільки що переставила, бо лампочка мені мішала. Далі ставимо друге. І так робимо все. Це зайняло би на камеру просто більше часу. Ставимо, бачите, я поставила ліжко, таку штуку, стільчики, стіл, телевізор, включаємо телевізор, ставимо столика, пуфіки. Та саме головне, їжу, <laughs> їжу на стол. Далі прикраси. Ну, прям шикарно. І ще одну прикрасу. І ще одну. І ще одну. Я би все, звісно, дома обліпила ще одну. І коврик. Я би всі, просто всій дом обліпила без там такі штуки. Сірий я знайшла на якійсь площадці. Я дуже довго, коротше, йшла. Такі стульчики, яблучка. Дуже йшла, так що не знаю, чи ви знайдете. Просто можете якісь, типа, інші. Ой, які чорні, прикольненькі. О, сідай сюди. Все. Будеш сидіти тут. Так. Ну, в принципі, ось так у нас вийшло. Якщо ви хочете більше бачити відео про Ікею, тому підписуйтеся і